Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні є неділя Хрестопоклінна, коли ми в церкві вшановуємо хрест, на якому помер Христос. І от під час утрені в одному з тропарів ми читаємо, ми чуємо такі слова. Коли б не Господь був з нами, ніхто з нас не був би спроможний у боротьбі з ворогом перемогти. Ці слова є дуже символічними і знаковими для всіх нас. Що якщо б не Господь Бог, ніхто з нас не зміг би перемогти. Бо саме Господь є той, який дарує перемогу. Саме Бог дарує перемогу над дияволом і, відповідно, над нашим земним ворогом. Бо людина, яка піддається гріхові і не розкається з гріха, вона є підвладна дияволу. Вона, я не скажу, що одержима, але диявол нею контролює. І найкращим і видимим знаком того, що людина є під владою дияволу, що людина живе в стані гріха і не розкаюється з гріха, це те, що вона бреше. Постійно говорить неправду. Знаєте, як каже на біле чорне, на чорне біле. І щоб перемогти цього ворога, оцього батька брехні, диявола, має бути Господь в нашому житті. Саме Господь, той, який викриває правду, той, який викриває всі задуми диявола. Він показує нам, людям, хто є наш справжній ворог, проти кого ми маємо воювати. Ці слова, які ми читаємо на утренні, що якщо б не Господь Бог, ми б не перемогли, мають сьогодні для всіх стати знаком. Ми маємо усвідомити просту річ, що не людина, не зброя дасть нам силу перемогти диявола, а відповідно нашого земного ворога, а тільки наша вірність Богу. Це не означає, що ми маємо скласти зброю і бути тільки в храмі на молитві. Ні. Має бути спільно. Зброя земна і зброя духовна.
Ми маємо в своєму житті звернутися до Бога. Ми знову знову повинні повернутися до Його заповідей, повернутися до того, чого Він від нас хоче Господь, цінувати людське життя. А цінність людського життя полягає не тільки в тому, щоб зі зброєю в руках визволяти нас від ворогів. Але цінність людського життя – це не красти, це не обманювати, це не наживатися на горю ближнього, це не обманювати, це не жити хабарем. Зрештою, це навіть не порушувати правил дорожнього руху. Це є жити з Богом. Жити з Богом і перемогти ворога – це жити по закону. Тож маємо змогу звернутися до Бога, прийти до Його, під Його опіку. І тільки разом з Ним ми можемо здолати як духовного ворога, так і фізичного. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій.
Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, більш ніколи ні з ким не могли воювати. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!